Бахне чи не бахне у Москві? Одразу дві амбасади Сполучених Штатів, Великої Британії попереджають про можливі теракти. Насправді нам має бути абсолютно все одно, чи буде там щось, чи не буде, але інше питання, як росіяни, російський режим це може використати далі. І отут от вже наші інтереси можуть е, зачепитися. Все це ми далі проаналізуємо. Ветеран Служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант Василь Богдан з нами на зв'язку. Пане Василю, радий вас бачити в нашому ефірі.
Слава Україні, вітаю вас!
Героям слава! Дві амбасади, повідомлення про теракти, які можливі впродовж двох наступних діб. Відлік пішов, так би мовити. Зрозуміло, що, мабуть, буде Еф Ес Бе за цим стояти, чи не так? І, власне, як росіяни можуть використати далі ці можливі події?
Ну, в тих умовах, яка, в яких перебуває світова спільнота, зараз уже, очевидно, нічому дивуватись не можна. Нещодавно там днями в Сполучених Штатах Америки на автозупинках обстріляли учнів ліцеїв. В Європі там відбуваються відповідні події. На жаль, людство стає агресивнішим, і ця агресивність є наслідком діяльності терористично-геноцидної путінського режиму. А що стосується ситуації із заявами Сполучених Штатів Америки і Великобританії, звичайно, тут є певні нюанси. Говорять про те, що е, е, на сайті посольства С Ш А е, в Москві е, повідомлення про це було лише в англомовній версії, <clears throat> в російськомовній його не було. Потім воно взагалі зникло, тому що ліг сайт. Е, потім почались розмови про те, що російська сторона заявила, що це не відповідає дійсності. Якщо є у вас інформація з приводу таких акцій терористичних, то ви повинні поінформувати наші спецслужби, а якщо ні, то це значить буде пособництво терористам у діяльності, спрямованій на нанесення шкоди населенню Москви і Російської Федерації в цілому. Тому тут є нюанси, безумовно, які пов'язані із великою дипломатією, із відповідними іграми і все таке інше. Але однозначно, що після тієї діяльності путінського режиму <clears throat> в Україні і на міжнародній арені, де все очевидніше стає зрозуміло, що <clears throat> путінський режим намагається підірвати глобальну демократію, і Європейський Союз, і НАТО, і те, як діють зараз пропутінські сили в тій же, тих же Сполучених Штатах Америки напередодні президентських виборів, про що вчора сказав в своїй, чи вже сьогодні, промові перед Конгресом Джо Байден, що трампісти фактично підтримують Путіна, і це загрозливо не тільки для Сполучених Штатів Америки, а й для всієї цивілізації. Тому, безумовно, що в таких умовах І на фоні тих подій, пов'язаних із Олексієм Навальним, де на його похоронах вперше за тривалий період проявилась така масова акція несприйняття Путіна як такого і війни, яку він розв'язав проти України. Не виключається, що якісь екстремістські елементи можуть вчинити відповідні дії терористичного характеру під час проведення цих свят, там, концертів і все таке інше, але не виключається і інша складова, якою дуже пишається Путін і Ф С Б. Ми пам'ятаємо, як напередодні виборів перших путінських підривались ем, будинки і в Москві, і в Волгодонську, і так далі, і так далі. Так що тут е, може бути два вектори. Це може бути акція е, екстремістських, псевдопатріотично налаштованих елементів з одного боку, а з іншого боку, це може бути провокація, вчинена е, Ф С Б, спецслужбами Російської Федерації, для того, щоб, по-перше, залякати російське суспільство, а по-друге, засвідчити, що єдиним е, спасателем Росії і російського народу є Путін, тому що ви бачите, які є загрози і як діє ворог е, в межах не лише Російської Федерації, а й столиці її Москві. Тому час, звичайно, покаже, як там будуть розвиватися події, але те, що такі плани можуть виношуватимеся, виношуватися деякими елементами в самій Російській Федерації і спецслужбами самої Російської Федерації, це відкидати не можна і, безумовно, що тут повинні і наші партнери, і ми діяти виважено, діяти конструктивно, діяти в межах міжнародного законодавства з тим, щоб не дати ніяких приводів Путіну звинуватити когось із нас у проведенні таких акціях, у діях, які несумісні з цивілізованим демократичним світом.
Але я намагаюся зрозуміти, як Росія може використати, Кремль може використати ці ймовірні вибухи. Ну, бахне, то бахне. Ну, нам від того ні, ні холодніше, ні, ні тепліше. Але з іншого боку, можливо, таким чином Путін хоче якимось чином а, розкрутити мобілізацію ще більше, можливо, зібрати нові сили з наступом на, чи на українську столицю, чи на якомусь іншому напрямку. Тому що ми бачимо тут слова Макрона про те, що натівські війська можуть вести в Україну, якщо Путін там підсуне лінію фронту знову до Києва чи до Одеси. Чи все-таки це абсолютно різні новини, які не треба збирати докупи, якимось чином намагатися знайти в них взаємозв'язок? Як ви гадаєте?
Ні, це ланки одного ланцюга. І ви дуже влучно е, привели тут е, цитату і президента Французької Республіки Макрона. Е, я ще уточню, що він і наголосив на те, що потрібно е, зараз стратегічний прорив проти Росії, і що не повинно бути ніяких обмежень чи червоних ліній у наданні допомоги Україні. І вже, як ви знаєте, йдуть розмови про те, щоб е, контингент окремих країн-членів НАТО військових направити в Україну. Ну, це, я так розумію, що питання не сьогоднішнього дня, але вже те, що це у о, інформаційному просторі і висловлюється керівниками таких потужних країн, як Франція, більше того, є прибічники такої ідеї на рівні експертному і на рівні окремих політиків і державних діячів як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. Безумовно, це лякає. І пам'ятки та болота були істерики з цього приводу, і погрози стосовно Франції, і стосовно Німеччини, стосовно Таурусів і так далі, і так далі. Тому, безумовно, що на фоні того, як мобілізується і консолідується колективний Захід, Європа, Сполучені Штати Америки в протидії Російській Федерації, і як там е, нарешті усвідомлюється загроза від путінського режиму не тільки для Європи, а в цілому для глобальної демократії. Звичайно, це турбує путінський режим. Звичайно, ведуться пошуки того, яким чином все-таки е, підняти дух і бойовий, і морально-політичний російського суспільства з тим, щоб все-таки його вмотивувати на продовження цієї загарбницької несправедливої війни проти України. І, безумовно, це пов'язано із мобілізацією, це пов'язано.
Пане Василю, маємо якісь проблеми з зв'язком. Давайте ми вас перенаберемо, бо, бо біда, бо ледве чуємо, що щось, щось відбувається. Мабуть, інтернет сьогодні трішки нас підводить. Є ще декілька важливих тем, які я е, з паном Василем обов'язково обговорю. Зокрема, про те, як намагаються чи не намагаються розхитати ще дві країни, сусідки, це Молдову і Польщу. Зокрема, Інститут вивчення війни говорить про те, що Росія зараз буде активно якимось чином підживлювати сепаратистські рухи в Придністров'ї, так званому, і Гагаузькій автономії, а також у Польщі ми бачимо, чи не вперше такі картини взагалі з вулиць Варшави, польської столиці, я побачив, коли відбувалося, ну, по суті, заворушення, можна сказати, тому що фермерські протести завершилися сутичками. Ну і поки що дуже така виважена, я б сказав, позиція польського уряду. Він вважає, що в цих сутичках і як наслідок постраждалих правоохоронцях, то наслідки, власне, діяльності просто хуліганів. Зараз бачите ці кадри, спалювання, паління шин просто в центрі і, і все інше.
Повертаємося. Сподіваюся, ліпший у нас уже зв'язок. Василь Богдан, ветеран Служби зовнішньої розвідки. Пане Василю, тобто я правильно вас зрозумів, що Путін підвищує ставки, але й нарешті Європейський Союз чи окремі країни, вони реагують і навіть певним чином задають тон, тому що якщо проаналізувати слова Макрона, то ну ще би рік тому було б важко уявити про те, що він може взагалі таке сказати. Натівські війська в Україні, немає жодних червоних ліній і все інше.
Ну, я не зовсім почув ваше запитання, але суть його зрозумів в тому, що, безумовно, ті заяви президента Французької Республіки... Алло?
М-м, не бачимо вас, знову проблеми.
Алло.
Давайте ще раз зв'язуватися. Щось нам сьогодні не, не щастить зі зв'язком. Ну, буває. А, словом, намагаємось зрозуміти, по-перше, чи варто поєднувати низку цілу ланцюжок подій, який зараз відбувається, наскільки зараз Росія підвищує ставки, тому що вона намагається це робити і тиснути на різних, так би мовити, фронтах, починаючи від фронту реального, закінчуючи, наприклад, тиском на, за рахунок Запорізької атомної станції, яка є окупованою. Росіяни намагатимуться її запустити, запустити блоки, і це очевидна небезпека. Люблять вони символізм і хочуть це зробити до сорокаріччя роботи Запорізької АЕС, а це дуже небезпечно, це робити не можна. Повернімося до розмови. Василь Богдан, сподіваюся, вже ліпше у нас зв'язком. Прошу, пане Василю, ваша відповідь.
Бач, чую вас. Чую.
Ну, тоді я хочу зрозуміти, власне, наскільки вдало реагує Європа, Європейський Союз, окремі країни на підвищення ставок з боку Російської Федерації, нагнітання ситуації, або, можливо, навіть зараз уже можемо ми говорити, що вустами пана Макрона тон, ну це, мабуть, не дуже доречно, але тон задає саме Європа. Є в нас зв'язок чи нема?
Ну, ви знаєте, я вам так скажу, що одна ситуація внутріполітична передвиборча в Сполучених Штатах Америки, але ми повинні в цьому контексті мати на увазі позицію чинного президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена і його адміністрації, які неухильно, послідовно і рішуче відстоюють необхідність подальшого надання відповідної мілітарної, політико-дипломатичної, економічної і фінансової допомоги України. Тому я думаю, що зараз не йдеться про зміну лідерських позицій Сполучених Штатів Америки чи Франції, йдеться про те, що, як на мене, Європа усвідомила, які загрози несе Росія, і безпосередньо окремі її країни. І тому і президент Макрон в ситуації, коли в самій Європі є певні хвилювання, певні е, розмови і нерозуміння е, в окремих країнах, а в деяких таких, як Словаччина і Угорщина взагалі, можна говорити. Ну, і виникла необхідність взяти на себе лідерські, очевидно, функції в самій безпосередній Європі для того, щоб дати відсіч різного роду сумнівам, різного роду пацифістським, псевдопацифістським настроям в окремих столицях Євросоюзу і НАТО, і засвідчити все-таки українській стороні і взагалі союзникам по трансатлантичному партнерству, що Європа, як завжди, так і зараз стоїть на стороні справедливості, демократії і повністю хоче забезпечити все те, що необхідно для української перемоги над російською агресією. Тому от в такому тоні я розумію позицію президента Макрона, і там, звичайно, були певні ще коментарі з цього приводу, коли це може відбутися від цього військового контингенту. Спочатку про розмінування там, про підготовку. Зараз міністр закордонних справ України пан Кулеба говорить про те, що нам потрібні більше тренувальні місії безпосередньо на території України, і це. А стосовно повноцінного введення контингенту е, країн-членів НАТО е, в Україну, то ви знаєте, пан Макрон заявив, що це може бути в разі, якщо будуть прорив на Київ і на Одесу.
З цим зрозуміло. Заворушення у Молдові можливі. Кремль сподівається використати Придністров'я і Гагаузію, щоб проводити гібридні операції для дестабілізації ситуації в цій країні. Нашій сусідці напередодні, власне, перемов про вступ до Європейського Союзу і президентських виборів. Я так думаю, що Кремль оцінив шанси виграшу проросійського кандидата. Попри все, на жаль, навіть після двох років війни в Росії проти України, цей шанс доволі великий в Молдові, але, мабуть, щось у них іде не так, тому вони хочуть паралельно застосувати якісь дії. Що це може бути? Це може провокування бути якихось сутичок, провокування якоїсь міжнаціональної ворожнечі. Це можуть бути якісь заслані, умовно кажучи, козачки, перебрані в цивільну форму, але з навичками військовими. Ми бачили, що періодично в Молдові повідомляли про те, що вони затримують якихось футбольних фанатів, які входять до парамілітарних структур і десь там з Балкан приїздили на якісь матчі. Як, як ви це бачите?
Ви знаєте, Придністров'я, Молдова, Гагаузія, як на мене, це яскравий приклад того, до чого приводять заморожені конфлікти, які створюються Російською Федерацією. Ми знаємо, що заморожені конфлікти Росія створює для того, як і в свій час Радянський Союз створював автономії в окремих радянських республіках, щоб тримати під своїм впливом і керівництвом і ці країни, і республіки, і ці регіони. І ми бачимо, як намагаються е, розколихувати і Придністров'я, але спроби там якимось чином провести якусь мобілізацію привели лише до того, що громадяни так звані цієї так званої республіки почали тікати із Придністров'я, шукати інші шляхи і так далі, і так далі. Війна там не популярна, це зрозуміло. Стосовно Гагаузії, зрозуміло, що це е, ситуація не сьогоднішнього дня. З самого початку набуття незалежності цієї країною Молдовою були відчутні відцентрові сили деяких національних окраїн. Придністров'я, зрозуміло, війна, ну і Гагаузію там давно колотить, і буквально недавно там йшла боротьба за те, щоб відмінити ті податкові санкції, які центр республіки накладав на Гагаузію. І Конституційний суд, врешті-решт, відмінив ці податкові навантаження на цю автономію, але там дуже потужні, ми знаємо, проросійські сили, там активно діють спецслужби Російської Федерації, там, <clears throat> тим не менше, там поки що, як засвідчують певні джерела, відсутні сепаратистські настрої в цьому регіоні. Але тим не менше, безумовно, що маючи там такі позиції і в бізнесі, і що стосується політичної складової, тому що центр Молдова, Кишинів, на жаль, протягом тривалого часу не вживає заходи для того, щоб е, створювати там відповідні умови і для демократичних центральних партій. Е, в період проведення там передостанніх чи останніх виборів, там фактично партія президента не виставляла ні своїх кандидатур, ні не брала участі у цих виборах. А що стосується в цілому, то безумовно ті дії, які зараз декларує Кишинів стосовно і проведено референдум про вступ в Є С, і стосовно членства в Європейському Союзі, і стосовно тих контактів, які зараз уже здійснюються по зміцненню обороноздатності республіки, безумовно, це не подобається Кремлю, і він намагається вживати всі заходи для того, щоб е, поламати цю ситуацію і привести до влади і в Кишиніві, і в Гагаузії конкретні проросійські елементи, звернути з європейського шляху і все таке інше. Але тут ще треба мати на увазі і таке, що Молдова Алло.
Ми вас чуємо, але знов не бачимо. Тому я не знаю, що це відбувається. Давайте просто...
Що Молдова?
Про... О, бачимо.
Алло, що Молдова? Алло, Молдова – це парламентська республіка, і ви говорили про президентські вибори. Так, це важливо, але надважливо наступні, в наступному році проведення парламентських виборів. І е, фактично е, у президента Молдови така почесна функція, а всі питання вирішує уряд.
Є таке.
І в разі, якщо там переможуть на парламентських виборах проросійські сили, то, безумовно, виникнуть великі складнощі із євроінтеграційним курсом і взагалі із побудовою демократичного суспільства в Молдові.
Знаєте, я би ще вас хотів розпитати про одну цікаву країну, яка якось останні тридцять років не, не дуже вирізнялася проєвропейськістю чи там проукраїнськістю, це Вірменія. Але зараз там відбуваються, здається, якісь просто кардинальні зміни, тому що, ймовірно, може навіть Вірменія подати заявку на вступ до Є С, принаймні ЗМІ пишуть, що таке розглядається урядом. І є ще один важливий штрих. Єреван попросив Москву відкликати з міжнародного єреванського аеропорту Звартноц російських прикордонників. Вони там працюють впродовж тридцяти років. Що вони там роблять, я чесно не знаю. Це якісь договори між Вірменією і між Росією. Словом, Ф С Б в аеропорту головному Вірменії є. Ми можемо сказати про те, що зараз Вірменія обережними кроками якось намагається віддалитися від Росії. Наскільки це щиро відбувається? Чи це може бути просто якась показова дія?
Ну, після останньої азербайджансько-вірменської війни, коли Азербайджан повернув під свій повний контроль Нагірний Карабах і всі землі, які колись начебто належали Азербайджану, а так воно очевидно і є, і в цих, в тих умовах, незважаючи на те, що Вірменія є членом О Д К Б, алло,
Чуємо, знов не бачимо.
що Вірменія, що Вірменія є членом О Д К
Не знаю, чи це хтось вам дзвонить постійно, чи що. Вже, вже є ви.
Б, алло, алло,
Прошу, говоріть є.
так. І незважаючи на те, що Вірменія є членом О Д К Б, Росія не вдарила і пальцем об палець, щоб підтримати Вірменію мілітарно, політично і так далі, і так далі. Там, очевидно, якісь були домовленості між е, Кремлем і Анкарою в цьому відношенні. І, безумовно, що це розбурхало вірменське суспільство, вірменську еліту, ну і, безумовно, поставило відповідні запитання перед керівництвом цієї країни і прем'єром Пашиняном. Як далі бути? Чи і надалі йти в хвості московської політики і втрачати і території, і е, реноме на міжнародній арені, чи все-таки е, відірватися від Москви нарешті і проводити власну політику, спрямовану і на євроінтеграцію, а в перспективі, я не виключаю, можливо, і на членство в НАТО. І ті кроки, які зараз е, публічно нам відомі е, Пашиняна е, в цьому відношенні, і те, що ви назвали, і, і те, що він неодноразово висловлював свої, своє невдоволення позицією Москви, яка байдуже ставилася до вірменських інтересів. І саме, як на мене, дуже важливе, в світі дуже розгалужена вірменська діаспора. Ви знаєте, після того, як відбулися в Туреччині відомі події, багато виїхало із Туреччини вірмен, ну і так далі, і так далі. І ця вірменська е, міграція має... Алло?
Чуємо, знов не бачимо. Буквально завершувальні речення, тоді попрошу вас.
Алло? Да, да, і ця вірменська еміграція має потужні позиції у владних колах, і вона теж відслідковує цю ситуацію і розуміє, що врешті-решт, якщо ситуація буде продовжуватись так, як вона є, ця країна втратить свою суверенність, свою державність, а вірмени всього світу – свою батьківщину.
Дуже вам дякую за відповіді. Ветеран Служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант Василь Богдан з нами був на зв'язку.